Всім привіт.
Що ти їси? Сосисечку.
Таша шишечку.
Як твої справи?
Я не можу говорити погані слова.
Ні. Ти молодець. Ти слухняний хлопчик, правда? З ким спав? Багато не запихай у ротика. З бабусею все добре було. Баба тьомала? <laughs> Всім каже хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі.
Ага.
Йду на п'ять хвилин до свого віконечка. Вигляну, що тут твориться. Нічого не твориться, все нормально. Пасмурно, на дворі пасмурно. Зранку ще й туман був. Зараз немає. Не бачу. В усякому разі я не бачу. Варю борщ. Понакидала все сирим. Я не зажарюю, я вже вам казала. Ото сьогодні на обід буде борщик. А так нічого. Такого нового нема. Зварю борщ, так з Орестусею вийду трішки на вулицю. Маркуся в школі. Всі по своїх, коротше, справах <laughs> розійшлися. Ми з дідусею трошки Орест це є, чмише носиком, то вирішили, хай ці дні, поки ми тут, так хай побуде дома. То і нам веселіше, <laughs> і йому добре. Що ти за хазяїн? В тебе навіть пульт до телевізора не працює. Ти хоч батарейки в ньому поміняй. Я не телевізор не можу подивитися, нічого.
Все вам не так в цій хаті, понімаєте?
Бо ж і не так.
Розказуєте. Постійно чіпляєтесь до мене за все.
А ти мені подарунок на Новий рік приготував, я додому вже скоро їду.
Ось все.
Ось о.
Ідіть в комнату, щось приготую.
Ідіть. Піду.
Задовбала. Буде тобі подарок. Дорога моя теща, цей подарунок символізує мої почуття до тебе. Я відриваю його як від серця.
Усіх. Мало хто взагалі якось веде дуже сторіси, там один, два, всі перейшли або в офлайн бізнес, хтось якісь бренди повідкривав, хтось якісь магазини, не знаю, салони, в кого що. Там реально осталось один-дві людини, які ведуть блоги, я одна серед цих, у мене інших доходів немає. Тобто ми з чоловіком ведемо блоги, він свій, я свій, і ніяких офлайн магазинів там так далі в нас немає наразі.
Е, і це все, <laughs> оця така гонка двадцять чотири на сім, вона вилізла мені боком, скажімо так. Я не знаю, може, якби я там працювала на іншій роботі, воно б теж вилізло. Я просто вам розповідаю про свою ситуацію. Тому на сьогодні так. І, і зі стилом воно якось так співпало, що всі стали одинакові, всіх одинав, вже ці, ці показують ці всі розпаковки модні. Що в моїй сумочці, блядь? Що, що я сьогодні, значить, розпакую? Нову Ермес. Десяту ту Ермес вона розпаковує, і ти думаєш, блядь, ну... Не знаю. Ребят, я не знаю, що вам сказати. Просто... Я вам говорю отак от откровенно, як, як воно є. Дивіться, про інших блогерів, будь ласочка, не задавайте мені питання, бо відповіді давати не буду. По тій простій причині, що я не хочу якісь це пліткаркою, знаєте, буду зараз розказувати. Ви чули якісь версії від інших блогерів, чому вони зі мною не спілкуються. Ви чули їхню версію, правильно? І мене, наприклад, ненавидять люди тільки за те, що вони не чули моєї версії. Тобто вони почули чиюсь думку і такі, типу, ага, ну, значить, вона хуйовенька, давайте їй будемо там щось писати, погано казати. Ну, окей, ну, типа, це теж вибір людей, це нормально. Я наразі не хочу, мені не цікаво, я не, не бачу сенсу щось розказувати про якісь внутрішні м- конфлікти. Хоча в мене конфліктів то ні з ким і не було. І я завжди кажу те, що я думаю, де б я не була, на подкастах, на якихось інтерв'ю і так далі. Ну, коротше. Так. Е, ні, хресна марка взагалі не блогери. Дуже дякую. Так, я пропоную. Я пропоную нам е, відкрити Олеговий Миколайчик. Давайте. Давайте відкриємо, поки його нема вдома. Я зараз принесу. Харчуюсь, я зараз взагалі погано. Не, не то, що погано харчуюсь, я стараюсь їсти правильно, але я їм мало, і це неправильно, треба їсти більше. Я зараз останні два тижні лікувала хелікобактер, можливо, когось також він був, і там дуже складний антибіотик, два тижні треба було пити, кожен день два антибіотика, і через два тижні, ну, коротше, воно тошнота, їсти тобі не хочеться. Зараз мені там пишуть, що я чуть схудла. Ну так, воно може бути, це через те, що в мене був сильні препарати чотирнадцять днів. Ефір, та я не знаю, хвилин десять. Давайте я принесу цю чарівну коробочку. Від чого хелікобактер? Та він, мабуть, є в кожного другого. Хелікобактер передається по побутовому спілкуванні, може передатись через посуд, поцілунки там і так далі. Його можна не лікувати, якщо він вас не турбує. Конкретно в мене мені треба було полікувати. Я його полікувала, зараз буду перездавати аналізи, змогла я його позбутися чи ні. Це теж ще питання, тому що ще раз пити такі антибіотики, я не знаю, чи погоджусь, чесно кажучи, тому що це складно. Так, я несу коробочку Олегову на Миколайчика. Це побачить тільки в прямому ефірі. Він зараз побачить подарунок Олега. Хто? Привіт, привітики. Щас принесу.
А чекайте, я його знайти не можу ще. Ні, є. Дивіться, ем, кажу зразу, я подарунки заказ... Ну, тобто я йому скинула посилання, я кажу, мені треба оце, але я його не відкривала. Так, мама Жанна приїде на вихідних в гості, бо я ж їду в Київ, не забувайте, я Белі, їду в Київ. Я не знаю, чи дивиться Олег ефір. Олег виїхав по Марка і на теніс. Потім за Орестом заберуть і додому приїдуть. Як ви думаєте, що тут? А ну давайте повгадуємо. Показую коробочку. Це Миколайчик, я вирішила, думаю, ладно, буде щось таке щадяще, легеньке. Я взагалі кажу, Олег, говорю, кажи спасибо, що я не колекціоную Ермес, що я не колекціоную Шанель. Мені зошити і розмальовки, і фломастери, боже, мені нічого не треба. Добрий ранок ближче. Я сьогодні взагалі без настрою, тому що плани накрились. Ой, зйомку доведеться переносити на завтра, ще раз оплачувати студію і все робити спочатку. Ці плани треба все заново переробляти, я такого ненавиджу. Зараз кладу патчі, ще вип'ю кави. І що? І буду їхати десь в центр. Зараз таки зробимо анпекінг того, що я везу додому в Чернівці. Дещо купила собі в свій куточок творчий. Як же ж без цього, правильно? І так, в основному дітям взяла, в Зару забігла, собі жакет взяла. Мені на подкаст бути в шоколадних відтінках, а в мене щось взагалі вдома нічого такого не було. Ну і що, будемо дивитися покупки. Почнемо з цього. Пішла в Зару Home. Взяла Оресту піжаму. Мені так сподобалось. Такий красивий відтінок болотяний разом з шоколадним. Дуже красиво, дуже сподобалось. В садочку піжаму не одягають, тому що якщо що, тривога, діти мають бути вже там в штанах, футболках таких, то це буде для дому. І ще в Zara Home взяла для себе свічку. Для, для мене туди, в мій куточок, де я малюю. Я люблю такі штуки, вони мене надихають. Це ялинка-свічка, вона блистить. Вона дуже красива, такого новорічного вайбу. Хочеться додати, я не знаю, чи передає вам камера, що вона блистить. Вона дуже красива. Ціна її дев'ятсот дев'ятнадцять гривень.
Красиво, правда? Мені теж подобається. Тут нижня білизна, показувати не буду. Від Disney класна колаба вийшла. Тут Людина-паук і Мікі Маус, трусішки. Красиві плавки, хай буде, він буде щасливий, довольний. Такого добра багато не буває. Це я собі взяла в Зарі ось таку футболку, вона типу як з кашеміру, ну вона не з кашеміру, понятно. Вона трошечки така тепліша, вона зараз в тренді, і в мене якраз не було такої бази, мені подобається. О, зараз буду приміряти. І жакет. Ну, світло не передасть, він шоколадний. Теж буду міряти. Далі в Massimo забігла, взяла собі красиві кульчики новенькі, можливо, сьогодні їх і одягну. Покажу вам ось такі. Боже, ціна дві п'ятсот. Але вони, от що мені подобається в Massimo, вони не, не темніють, не чорніють так швидко. І, ну, реально можна довго носити. Далі взяла малим, значить, ці дивні справи Марку парфуми, а Оресту Людина-паук. Взяла Марку піжаму в Зарі. Дивні справи, звісно, дивні справи. Що ще можна взяти? Така піжама коштує, ну, там вже розібрали. Така піжама коштує дев'ятсот гривень, дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Марку плавки просто обичні. Марку взяла таку футболку. Ой, не футболку, такий, типу, як лонг в школу. Марку взяла штанів парочку. Це Оресту в садочок. Просто чорні джогери. Оресту ще взяла лонг. Такий базовий зелененький. І Марку штани. Весь мій шопінг дітям, як ви зрозуміли. Все дітям. Поділюсь з вами, почала приймати участь в челенджі. Взагалі є цілі телеграм-канали людей, які малюють, розмальов... розмальовують саме ось ці мальованки. І, значить, перше завдання челенджа – намалювати малюнок, де є зелений, жовтий і червоний на новорічну тематику. Обов'язково треба сфотографувати просто пустий малюнок і поряд те, як ти намалював п'ять малюнків за грудень, і ти приймаєш участь в розіграшах. Паралельно я малюю русалоньку. Так, у мене тут намальована Бель, це ось ці принцеси перші. І челендж я обрала ось цей малюнок, тут є червоний, зелений і жовтий. Також враховується новорічна тематика. Тому в мене є декілька днів, щоб виконати це зображення, і буду переходити до наступного завдання.
Проживала життя неквапливо і не знала, що тут на землі десь є той, з ким я буду щаслива, хто зветься.